Бідність повертається до Європи. Купівельна спроможність тамтешнього населення падає. Через це європейські торгові компанії готують зміни до маркетингових стратегій. За підрахунками холдингів, нині споживач Іспанії витрачає за один раз на покупки у середньому сімнадцять євро. Найбільші товаровиробники замислюються над тим, аби застосувати для європейського ринку підхід, що працює в азійських країнах. Економіка Є С і так не відновилася після глобальної кризи дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років, кажуть експерти. А у дві тисячі одинадцятому континент зіткнувся з борговою кризою, що призвело до повторної рецесії. Частка безробітних у країнах Південної Європи стала сягати п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, а серед молоді – половини.
Десь вдвічі приблизно повинна в результаті впасти рівень життя. Ну, наскільки це можливо, ну, я, я не бачу виходів, скажімо, із цієї із боргової кризи для Європи взагалі. Тобто або вони мають оголосити дефолт, або мають вдвічі зменшити споживання. Що одне, що інше вони робити не хочуть.